Відеоігри пропонують нам чудову нагоду втікти від реальності, хоча, за думкою деяких, в них найчастіше присутні елементи насильства, ледарства і вони просто є витрачанням часу. Дискусію продовжували вести роками. Чи впливають відеоігри на нас позитивно? Чи зможуть відеоігри зробити нас розумнішими? Перед тим, як лізти поперед батька в пекло, важливо зазначити, що забагато усього є шкідливим, навіть коли йдеться про брокколі. І справді, надзвичайно високі дози брокколі призводять до отруєння. Йосип Драний, навіть вода не є винятком. Тож, якщо будете лише гуляти і грати у відеоігри, то усі переваги, скоріш за все, зійдуть на нівець. І в нас, до речі, є відео, присвячене негативним наслідкам припинення виходити на вулицю і постійному сидінню за комп'ютером. Посилання надається вище. Як було зазначено раніше, багато досліджень показало, що когнітивні функції підвищуються після гри у відеоігри, одне з яких зробило акцент на учасниках, які грали у гру Super Mario 64 протягом 30 хвилин у день протягом 2 місяців. Після цієї події у мозку даних учасників спостерігалося підвищення сірої речовини у зонах, пов'язаних з пам'яттю, стратегічним плануванням і чудовими рушійними навичками рук по відношенню до тих, хто не грав у дану гру. Дані показники розумового розладу, які роблять дані зони мозку меншими в об'ємі під час використання відеоігр у якості терапії, є надзвичайно високими. Дивним є те, що стрілялки також підвищують увагу до особистих рис окремих людей. Погляньте на щойно намальовані на екрані слова і прокричіть, якого кольору є дане слово якнайшвидше. Отже, зелене, синє, жовто-гаряче. Добре, а тепер спробуйте зробити це трохи швидше без мене. В той час, як ми продовжуємо, нам стає все складніше через неспівпадіння із самим словом та його кольором. Якщо гратимете в стрілялки більш ніж 5-10 годин на тиждень, то у вас буде можливість вирішити дані завдання швидше. Це відбувається завдяки тому, що ваш мозок працює значно швидше у зонах, пов'язаних з увагою. Відеоігри також можуть бути надзвичайно пізнавальними. І хоча ви не граєте у свої улюблені ігри заради цього, існує багато ігор, які використовують в якості інструменту навчання для школярів та дорослих. Вони також допомагають дітям, які страждають дислексією, читати більш ефективно. Невеличке дослідження показало, що хворі на дислексію діти після гри у відеоігри почали читати швидше і краще, знову ж таки посилаючись на покращення навичок, пов'язаних з увагою. А тим часом інші дослідження показали результати покращення у піддослідних зору. Вони не лише здатні бачити дрібні деталі краще, на зразок мікроскопічного читання, але їм також простіше вдається розрізняти різні рівні сірої речовини. Гравці у стрілялки зі стажем краще розрізняли значні різниці у відмінностях на 58%, що є важливим, бо саме цей показник зменшується з роками. Покращена пам'ять та увага спостерігається навіть у літніх людей. Найважливішим є те, що спеціальні ігри, призначені для тренування мозку, сповільнюють його старіння на 7 років. Це відбувається тому, що вони є складними з пізнавальної точки зору і потребують розумової енергії.
Як гадаєте, чи зможете ви слідкувати за тим, що відбувається у вас перед очима? Тоді слідкуйте за блакитним кружечком. З часом він стане жовтим, як і всі інші. Тоді я вкажу на круг, а ви мені скажете, чи був він первісно блакитним. Якщо ж ви знали, що даний кружечок не був блакитним, тоді ви нормальна людина. Але давайте ускладнимо завдання. Починаючи з середини гри, екран допомагає слідкувати за блакитними кружечками. То чи був один із вказаних кружечків первісно блакитним? Якщо ви сказали ні, то ви будете праві. Спробуємо ще раз, але цього разу з 5 блакитними кульками. Чи був він первісно блакитним? Так, був. Виявляється, що пересічна людина може дослідити в середньому 3-4 об'єкти, в той час як гравці у стрілялки зі стажем виявляють від 6 до 7 об'єктів. Врешті-решт, коли технологія починає розвивати медицину, хірургію почали доповнювати камери й інструменти з дистанційним керуванням. І дані хірургічні операції мають неймовірну схожість з відеоіграми із екраном та телекерованими пристроями. І не дивно, що лікарі, які до цього перебували під впливом відеоігр, допускають менше помилок і справляються з завданнями швидше, ніж лікарі, які не грали. Звичайно, усі ці навички корисні, якщо ви їх використовуєте. Але ви це не робитимете, якщо постійно гратимете у відеоігри. Тож використовуйте вільний час на ігри для саморозвитку, але й урізноманітнюйте особисте життя, бо саме так ви посядете перше місце у житті. Маєте питання, на яке бажаєте отримати відповідь тут і зараз, задавайте питання у коментах, а також на Фейсбуці й Твіттері. А якщо бажаєте інсайдерську інформацію стосовно ідей наступного епізоду і поза сценами, перевірте наші особисті посилання у Твіттері й Інстаграмі і підписуйтесь на додаткові наукові відео.